З початку Великої війни у Києві знесено або пошкоджено двадцять три історичні будівлі, лише дві через російські ракети. Такі дані пролунали під час засідання Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань моніторингу та оцінки ефективності діяльності органів місцевого самоврядування та місцевих органів виконавчої влади в місті Києві під час воєнного стану.
Решта двадцять одна будівля була пошкоджена, підпалена або знищена київськими забудовниками. Е, на сьогоднішній день по жодному з цих кейсів жодну людину не притягнули до відповідальності.
Ще один рядок у такому списку – нещодавній інцидент із садибою Зеленських. У цьому випадку, впевнені активісти, мова йде про конфлікт інтересів у консультаційній раді Департаменту охорони культурної спадщини К М Д А.
Щодо цієї ради існує дуже багато питань, оскільки невідомо, коли вона збирається, який її порядок денний. Дуже довгий час консультативна рада формально проводилась в такому типу таємному плані, оскільки не було відомо нічого про те, що в ній відбувається. В консультативній раді департаменту наявний конфлікт інтересів. Наприклад, автором Ж К проекту Ж К Тургенєв, який мають збудувати на місці будинку Зеленських, виступило архітектурне бюро Віхарів, голова якого засідає в консультативній раді департаменту.
Яку роль сьогодні виконує департамент? Е, Активісти виконують роль дослідницьку, збирають наукову документацію у свій вільний від роботи час, маючи свою роботу. Готують, виконують роботу замість департаменту, приносять на погодження, департамент дає якісь правки, щоб затягувати час. І департамент виступає з позиції неприсвоєння охоронного статусу. Мені здається, що це неправильно. Мені здається, що департамент мав би переконувати щодо цінності будівель, а забудовник щодо нецінності.
Серед головних підсумків – рекомендація впровадити тимчасовий порядок захисту історично цінних споруд, а також щодо розпуску консультаційної ради.
Щоб до моменту оновлення цієї документації були впроваджені тимчасові порядки, які убезпечать історичні будівлі. Це рішення безпосередньо Київської міської влади, ми будемо його вимагати. Друга історія, ми будемо пропонувати і так само вимагати від київської влади, щоб вони обмежили продаж або здачу в оренду історично цінних будівель, допоки немає розробленої цієї документації. Це для того, щоб таких випадків не було в майбутньому. Чому? Тому що людина потенційно бере в оренду або купує, каже, що буде проводити реконструкцію, потім це зносить. Ну, не порядок, інакше такі випадки в нас будуть щомісяця.
Також члени тимчасової спеціальної комісії планують подати зміни до закону про охорону культурної спадщини.